В липні та серпні цього року Рокитнянською селищною радою були прийняті розпорядження, що стосувалися окремих питань підготовки закладів освіти до 2022-2023 навчального року, створення комісії з обстеження підвальних приміщень навчальних закладів освіти для визначення можливості їх використання для укриття дітей та працівників як найпростіших укриттів. Для цього була створена комісія з обстеження підвальних приміщень навчальних закладів для визначення можливості їх використання. Створена комісія, до складу якої увійшли заступник голови селищної ради Олександр Конопчук, голова комісії, члени комісії, працівники відділу освіти, Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги, сектору ювелірної превенції відділу поліції, державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, відділу архітектури та містобудування, сектору з надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення та охорони праці та інших служб.
Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу по перевірці підготовці підвальних приміщень до початку навчального року. Розпорядженням селищного голови створена комісія, яка представлена перед вами. І я думаю, що розпочинаємо сьогодні роботу нашої з Насташівської загальноосвітньої школи. Будь ласка, Ірина Олександрівна, щось будете?
Ну, звичайно, дякую. Перш за все, хочу подякувати всім, що сьогодні берете з нами участь в такому важливому, надважливому навіть заході. Адже ця робота продовжується, вона розпочалася ще з червня місяця. Як ми і обіцяли, будемо інформувати батьків і громадськість, що ми зробили для того, щоб наші діти, якщо розпочнуть офлайн навчання, були у безпечних умовах. Зараз ми починаємо із Насташки. І так приїдемо в кожен заклад, де є підготовлене приміщення. Все це зроблено лише педагогічним колективом, силами педагогічного колективу і, зокрема, стараннями директора. Оце, що ми бачимо, а я, до речі, скажу вам, дуже приємно вражена, дуже багато біля цієї школи зроблено. Зроблено для того, щоб діти наші, хто бажає, ми робимо це по бажанню батьків. Якщо батьки будуть бажати, щоб дитина приходила в школу і навчалася офлайн, ми робимо безпечні умови для перебування дітей. Зараз ми покажемо, що це є, і надалі кожен заклад також буде висвітлений у цій програмі.
Ну, мені дуже приємно, що ви починаєте сьогоднішні такі візити по школах з нашої школи.
З нашого укриття. Буду дуже рада вашим настановам, вашим порадам, бо, можливо, десь щось ви побачите краще, ніж я побачила. Тому запрошую.
Комісія провела колегіальне обслідування закладів освіти нашої громади. В ході обстеження підвальних приміщень спеціалісти різних служб комісії досконало вивчали та обслідували наявність всього необхідного для визначення придатності приміщення щодо тимчасового перебування учнів та працівників, давали свої зауваження, пропозиції та визначали терміни їх усунення.
Судячи з того, що ми бачили і що ви зробили, попередні висновки, ну, я так думаю, якщо хтось зараз скаже проти, я думаю, що ми будемо рекомендувати ваше підвальне приміщення як найпростіше укриття для проведення навчальних занять у школі.
Дякую. Ще буду працювати над цим.
Всі зауваження ви написали, ви їх зробите, усунете.
Так. Так.
Я думаю, що то такі, що нам вони під силу, це не те, що ми зробили.
Да, Олександрівна, да.
Дякую вам за роботу і скажете колективу велике спасибі. Це робота всього педагогічного колективу.
Передам. Передам, Олександрівна.
Щодня у відділі освіти після обстежувальних робіт комісія детально обговорювала стан підвальних приміщень та їх придатність до використання як найпростіших укриттів закладів освіти.
Пріоритетом завжди для кожного з нас, для влади буде залишатися безпека наших дітей, які знаходяться як в дошкільних, так і безпосередньо в навчальних закладах. Тому сьогодні ми з вами обстежили приміщення, в першу чергу половину приміщень, які відносяться до найпростіших укриттів. Я хочу почути думку кожного по кожній школі в даному відношенні, щоб ми занесли до протоколу, і ті зауваження, які у нас будуть, вони повинні на найкоротший термін спільно, скажімо, місцеве самоврядування, відділ освіти і директорів виконати. Ми побачили без перебільшення, скажу, тобто різницю в місяць, велике зрушення, а можливо навіть більше, як це було місяць по насадці.
Трошки більше, мабуть, да?
Ті зауваження, які були дані директору від Людмили Олександрівни в комісії, вона фактично їх майже всі виконала. Єдине, я вже говорив, ще раз повторюю своє побажання, що колись один з керівників, Людмила Олександрівна, його пам'ятаю, не буду називати хто, говорив, що театр починається з вішалки, а школа розпочинається з туалета. То сьогодні підвальне приміщення, які також найпростіше укриття, значить, питання в першу чергу туалетів повинно бути приділено.
Значить, по Настасці я вже говорю і повторю, що я дуже хотів би, щоб там все-таки було встановлено два біотуалети, тому що відра, ви самі розумієте, для дітей, коли школа 200 учнів і вся школа, я надіюсь, що буде працювати, це просто-напросто незручно.
Да, я теж прийду.
Крім того, у більшості приміщень, там, де, скажімо, кімнатки для туалетів, немає дверей. Значить, двері потрібно також буде встановити. Самі розумієте, ну ви заходите, все відкрито, це діти. Значить, зараз на хі-хі ха-ха, хай мене Бог простить, і будуть проблеми. Через що біотуалети і двері, моє бачення, як по Насташці, і по остальних також не перевірити.
Хорошо, я собі записала, по Насточці це врахуємо, що там можна зробити, зробимо. Да. Аптечки є, ну як, необхідне, що завжди є в школі,
Там будуть медпрацівники, вони завжди на
Да, там
да, воно там є.
місці в кожній школі.
працівники є.
В кожній школі є аптечки і наповнення аптечок.
Є, це є.
Так.
І там по двох дверях високі пороги. Їх там є можливість прибрати ті пороги.
Угу.
На шляхах евакуації порогів не повинно бути взагалі. Це у нас по декількох було таке, по п'ятій школі, там, ну, там є можливість просто зробити його.
Так.
І по нас.
Сколько?
Угу.
Да, такими пандусиками
Пуском таким.
Да.
Хорошо, хорошо.
доробити там такі пандуси. І там, де дерев'яна лежала підлога,
На стіл його сказали
Є там.
біля
також убрати, да.
Угу.
евакуаційного виходу, там воно теж йде підлога, потім такий скачок і знову.
По підлозі
Підлогу ту
Там.
Павлівна.
Там його.
вони сказали підлогу ту знімуть, убрати.
Убрати підлогу, да.
А, вони зовсім.
Вони її будуть зовсім убирати.
Да, зовсім Павлівна сказала убрати.
То тоді і не треба поріг.
Ну, там тоді не буде тої пороги.
Підлогу треба убрати. Вони сказали, що вони беруть.
Так, ідемо далі, острів.
Острів, острів, будь ласка, зауваження по острову. Бачили підвальне приміщення, яке бачили виходи, які там евакуаційні є. Єдине, я говорив, там горб на вході, пам'ятаєте, вони його повинні зняти раз, і отой стовпчик, він там не повинен бути також на виході. Його треба убрати, не вбивати, нічого не робити, просто убрати. Ще по острову, будь ласка.
Немає. Йдемо далі, 4. Четверта школа.
Двері дерев'яні поки що.
Там ще не встановили. Ну ви ж бачите, що ми встановлюємо.
Да, я бачу, на даний момент двері.
Будуть. Обов'язково. Це зроблено.
Ми сфотографуємо, ми вам скинемо.
Двері ставлю, так.
Як тільки вони зроблять, ми зразу скинемо.
Ні, це то вони сьогодні зроблять, вони ж пообіцяли.
Да.
Ну, серйозно.
Хлопці роблять.
Після опрацювання усіх зауважень комісія визначала та рекомендувала форму навчання в новому навчальному році тому чи іншому навчальному закладу згідно рекомендацій уряду України.